З миром Божим, дорогоцінні! Я тут до вас виходжу ось з чайочком і хочу поділитися з вами неймовірним свідоцтвом. Те, що пастори мені донесли, це просто в мене ну, не вміщається в моїй голові. Тому що ви знаєте, що царств... є два царства. Є царство диявола і є царство Боже. І не одне з цих царств, воно неділиме. Воно не розділяється між собою. Хочеш ти не хочеш, діли його, не діли, воно нерозділиме між собою. Ані царство сатани, воно між собою нерозділиме, ані царство Боже. Воно не може ділитись, воно не може розділятись. І коли люди приходять до церкви, приходять в дім Божий, приходять в сім'ю Божу, в живу сім'ю Божу, на секундочку, я тут підкреслю так, <laughs> в живу сім'ю Божу, де вивчається живе Слово Боже, де от ти стаєш учнем, де от ти зростаєш там в Дусі Святому, в тебе там зцілення, в тебе любов така, просвітлення таке приходить. Ти прийшов зі світу, ти нічого не бачив, нічого не кумекав, Слова Божого не знав. Божі люди, в тебе з'явились пастори, які тобі відкрили все, очі відкрили на світ, на, на Слово Боже. Ти таке сидиш, о, вау, Боже, я не знала нічого. Це Дух Святий виливається. Перша любов це зветься. Первородство. І потім з'являються такі віруючі, які ніби теж віруючі, але вони тобі кажуть, та що ти в тій церкві сидиш? Та там, та там не то, та там не сьо, та там не цей. Ну, не очень там подобається нам. Давай до нас. У нас краще в церкві, у нас служіння, от у нас от такого ніде ще ти не бачив. От кидай свою церкву, давай до нас. Це не важливо, да, що людина прийшла, що вона Духа Святого отримала саме тут, в цій церкві, Бог її привів сюди, коли людина впала на коліно, коли вона шукала підтримки, допомоги, коли вона шукала Бога і Слова Божого, Бог її знайшов і привів в цей дім Божий, там Божа людина попрацювала з її серцем, донесла Слово Боже, прийшло благословіння, прийшло помазання, прийшов Дух Святий. І приходить такий от крадій просто, щоб поцупити цю людину, яка вже там благословенна, яка вже вкладений в яку вже фундамент віри, любові, істини, Слова Божого. І каже, та давай кидай свою церкву, давай до нас. Це діти лукавого, бо чітко Біблія сказала нам, що Царство Боже, воно неділиме. Ми не можемо розділяти Царство Боже, ми не можемо розділяти учеників. Це церква Христа, ученики Христа, це одна сім'я, це одне ціле. А якщо це одне ціле, хіба одне ціле воно може між собою бути ділиме і жити своїм життям? Ні. Якщо воно одне ціле, то воно одне ціле, воно функціонує разом. А що розділяє тоді в такому випадку Царство Боже? Царство диявола. Приходить Царство Боже, починає його ділити, розривати просто між собою. Намагатися посварити між собою християн різних Різних церков, різних деномінацій, посварити. Це робить диявол. Тому ми повинні зрозуміти, якщо приходить розділення в церкву, якщо приходить єресь якась в церкву, е, сварки між собою, своя думка, гордість, приходить сатана і намагається поцупити у нас первородство і святість Божу. Запам'ятайте, Царство Боже неділиме, так як і царство сатани, в принципі. З миром Божим, дорогоцінні!